Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Директор Ц Р У Роберт Бернс виступав на комітеті по обороні в Сенаті С Ш А і заявив, що якщо, підкреслюю, якщо С Ш А не надасть Україні фінансову допомогу, то Україна змушена буде піти на мирні переговори на умовах Росії. Простіше кажучи, Україна може бути на грані капітуляції, якщо так говорити уже прямо. Про що це говорить? Про те, що, на превеликий жаль, ми не можемо знайти грошей на війну, при тому, що у нас гроші тратяться на дороги, на сквери, на стадіони, у нас місцеві бюджети пиляються, вручну пиляються місцевими мафіями. Що за два роки війни у нас не побудовано ні одного завода. А відкриту інформацію я вам доведу: на західній частині України, в західній частині України один з заводів, який ремонтує танки, сім тисяч квадратних метрів в центрі міста, продається за шістсот тисяч гривень. Уявляєте? Уявляєте? Завод, який ремонтує танки, сім тисяч квадратів в центрі міста, продається за шістсот тисяч гривень. Це не корупція. Про це всі мовчать. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.